Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з побратимами проїжджаємо центральний ринок Слов'янська і тут потрапили на чудовий ярмарок. На чудовий ярмарок свідомої української здорової молоді майбутнього країни, квітів нації. Їхні щасливі усміхнені обличчя я зараз висвітлювати не буду, бо вони неповнолітні, там, можливо, батьки були би не згодні, так? Проте, от вони мають таку чудову яточку. Вони представляють благодійний фонд міста Слов'янська «Мрія». Запрошую вас підписуватися на них в соціальних мережах, тому що, скажімо так, я вже маю певний досвід співпраці з цими людьми. Чудові, націєцентричні, тверезі люди, молодь, яка зараз збирає на ремонт приміщення молодіжного простору. Цілком ймовірно, огляд тих робіт ви зможете так, також побачити або в їхніх соціальних мережах, або у мене на каналі, або і там, і там. Так, побачимо, як складатиметься наша співпраця на теперішній час. Я від себе, до речі, цими днями там отримав бойові, то задонатив, так, пожертвував на ремонт, на відновлення, на, на їхній розвиток суму, яку зміг собі дозволити, а також показав цим свідомим, тверезим, потужним, молодим людям ще також один важливий спосіб звільнення і захисту України, зокрема Слов'янська, їхніми силами, те, що вони можуть робити. Так? А що вони можуть робити? Зокрема, за моєю допомогою, на мої прохання і в рамках е, нашої з вами співпраці з цим фондом зареєстрували двох чудових представниць цього фонду на урядовому порталі згідно інструкцією, так, яка є на цьому YouTube-каналі, і вже почали долати московицьку окупацію Слов'янська в частині публічного простору. Це перші звернення цих чудових людей, цих гарних дівчат щодо наявності москворотих, ворожих до України реклам і інструкцій в публічному просторі Слов'янська. Це, зокрема, ось ця зупинка транспорту, так, он центральний ринок для московитів. І ось тут що у нас? Е, дитячий одяг для маленьких ворогів України, так, який не потрібен у вільній незалежній Україні. План евакуації з території ринку, те-то, те-то. І оцей непотріб москворотий з обличчя вільного українського Слов'янська переможного також ми вже почали прибирати.
Вірю, що це перша ластівка у нашій плідній співпраці з цим центром. Щасливий бачити в Слов'янську тверезу українську молодь, за якою майбутнє України. Долучайтеся, доєднуйтеся і вірю, що ми з вами будемо тішитися у подальшому результатами нашої плідної співпраці. Ці воїни, не побоюся цього слова, України, кожен на своєму місці вже перемагає московитів, вже розбудовує і захищає вільну, переможну, багату Україну. Зокрема, за вашої підтримки. Дякую всім. Разом боремо й поборемо.